Я сьогодні перший раз дивлюся до бджіл. Сьогодні двадцять сьоме квітня, двадцять один градус тепла. Дві, два місяці як виставив бджіл, а я ще ні разу не дивився до неї. Даже ви, я можу представити, як кажуть, факт. Ось що натворила миша, яка проникла в гніздо, звела кубло за зиму. Це таке вона, такий вред принесла. Переїла мені соти. Так, а я що хочу показати. Так як я не знаю, чи є тут матка, чи є, але я уверен на сто відсотків, що вона є. І вона працює, і бджоли працюють ось. В цьому видно інтенсивність льоту. Зараз глянемо. Моя метода така. Отодвинув рамку і шукаю розплод. От, будь ласка, розплод бачу. Все йде по плану, сім'я розвивається. Після зими я тільки скоротив рамки, стиснув їх, сім'ю, тобто он розплодик. Все красиво, все чітко. Ніяких не треба провірок, чи є матка, чи ні. Корм є. Здвигаємо рамки назад. Нам тут робити нічого, приблизно неділю. Так як у нас встановилась температура погоди більше двадцяти градусів, то можна вкинути додаткові рамки для розширення, пару рамочок. Так. Розкажу причину, чого я не дивлюсь. Не дивився. Причина одна. Пасічники, які дивились в холодний період, нарікають, що пропала матка, струтилася.
Ослабли бджолосім'ї. У мене це невеличка така сім'я, бо я її сократив. Ну, вона плотно обсідає ось на семи рамках. Так як частина бджіл в польоті, можна було б іще дві рамки підкинути. Але смислу ніякого. Стабільності не було погоди. Дуже погано розвивалися бджоли. Пасічники, які дивились у холодний період, охолоджували яєчники матки. І таким чином матка пропадала. Нічого лізти, як от не в своє. Буквально через дві недільки сила сім'ї збільшиться і тому подобне. Такий обзор. Кормові запаси є. Я не лив мед на черву, а я підставляв такі минулорічні рамки з медом. Бджоли доведуть її до ума, виберуть, все буде гаразд. Дуже багато ллють на черву і таким чином в холодний період пропадає льотна бджола, сокращається кількість бджіл і також негативно сказується на розвитку. Пасічник жалується, як от нічого лізти не в своє. А так як у нас медозбор в основному із сонях, у нас куці медозбори з акації з липи, то дана сімейка набере силу і буде продуктивною і принесе мене медок.